Ребята, я вас приветствую на канале. Сегодня покажу вам прикол. В общем, двухконтактное реле. Вот воно, я покупав нове. Коли відкрив, вообще зачем така дырка? Вернее, бочонок такий здоровий. І тут бачимо, намотана проволока ніхром. Реле нагрівається. Ось воно срабатує. Контакт. При підключенні в мене нічого не получалось. Я включаю, допустим, выпрямитель. Вот. Релюшка. Бачимо плюс батарея і якийсь SL, не знаю, що його обозначення. Я підключаю плюс до, як обычно, до плюса батареї, ось вона. І ставлю лампочку на другий контакт. Подключаю до мінуса. Це реле поворотів. Нічого не происходит. Ну, понятно, думаю. Що так, що так включаю, короче, нічого не работает. Тут ось ще таке реле, но обратите внимание, воно на резинках. Ось, щоб воно не касалося корпуса. То есть, если ставить, допустим, фару, то надо обматывать изолентой. Ну і потом як-то передивився я багато всяких відосів, ніде немає підключення, як працює це реле на два контакта. Потом что-то мене осенила мысль, а що если попробовать лампочку 6-вольтову? Тут ось 6 вольт, по-моему, или 15, или 20 ватт. Вот я решил соединить і попробовать, як вона чи робитиме, чи ні.
Вот, пожалуйста. Пішла работать. То есть поворот работает. А если две лампочки в нагрузку, я думаю, что оно будет еще лучше. Можем взять другую лампочку такого ж номинала. Це у нас Тесла. Видно, явовська ще осталась у мене. Ну, це більш мощна, бачите, вона не очень хоче, як би сказати, мигать. Ну і проста тоже. Так що лампочка ця, по-моєму, сам, ну, дело в том, що если, подивіться, яке напряжение, за 250 даже більше йде. Я думаю, до акумулятора вона буде лучше робити. Просто в мене зараз акумулятора нема. Я не можу испытать. Ну, в общем, вам понятен принцип. То есть система та, що це реле надо подключать в нагрузку. В данном случае я його замотаю полностью. Називається воно RS57V 72 года, между прочим, выпуск. И сейчас я на мотоцикле на замку покажу, як подсоединить до переключателя. Казалось, така мелочь, но я ніде інформації не знайшов. То просто показують то так, то ще що-нибудь. Думаю, та як же ж воно, бляха-муха, два контакта і ніхера не робить. Ну, зараз будемо дивитися. І так, ми на місці біля моцика. Ось наш замок. Значить, що у нас виходить? Коли ми включаємо замок, у нас соединяються ці контакти. І через цю пластину передається аж сюди ось. Може, сюди, на цей контакт. Ось красний провод. Це я напряму соединив поки із переключателя. Тобто в переключателі йде три провода.
Вони йдуть один центральний, збоку там з перемичка йде центральний плюс і два крайніх переключення поворотів. Так же само вони устроєні отут. Такі ось назад і два йде. Ось два йде наперед. Два поворота. Такі от соединення. Цей плюс ми отсоединяємо. Берем, соединяем на плюс оцей провод центральний до выключателя. Соединяем на плюс реле, а от... Стоп, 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 брешу. Красный провод мы соединяем сюда. А сам плюс, отдельный провод, ну, це я отсоединю. Ну, сейчас для наглядности я его отсоединю. То есть мы соединяем центральный провод переключателя сюда. Ось сюда. Так. А плюсовий піде на цей контакт. Все. Цепь замкнулась. У нас хорошо все получится. Ну, а там уже менять повороти вони можуть. Включиш, може мигать цей і крайній левый, например, а тут наоборот. То есть переставлять уже на цих фішках. Значить, що тут ще по цьому? Стоп-сигнал у нас питається від катушки зажигання, плюс напряму. Коли нажаттям на педаль у нас іде, загорається стоп-сигнал. А повороти тільки при включенні зажигання вони будуть работать. Также вони будуть работать, даже если свет повернешь. То есть питание постоянно до них при включенном замке зажигания. Вони будут работать так, как вони и должны работать. Но насчет сигнала. Сигнал тоже можно подключить так, щоб він був тоже на цей плюс подавався. Тобто, щоб ніхто не підходив і не сигналив, коли включений акумулятор. А тільки при замке. Ну, як-то так, ребята. Підписуємося, ставимо лайк. Кому сподобалось. Може, дизлайк, конечно, не спорю.
Вот так. Мелочь така. Но мелочь очень-очень интересна. Таке воно заковиристе, ця релюшка оказалась. Стоимость її я можу показати на екрані. Ось, дивіться, яка ціна. Так що, якщо ж кому хочеться, виписуйте. Є трьохконтактні, один контакт іде на масу. Є електронні, але вони доволі дорогі. Так що як-то так. До нових зустрічей.